Роман Петрович, вітаємо з перемогою. Які ваші експрес-емоції після матчу?
Дякую. Я минулого разу казав, що приємно давати інтерв'ю з хорошим настроєм, тому сьогодні те же саме. У нас хороший настрій. Хочу подякувати в першу чергу своїм футболістам. Вони сьогодні показали дуже хороший рівень футболу і саме головне, що, як ви казали, вони не перегоріли. Це саме головне. І, можна сказати, велике дякую команді суперника. Вони теж демонстрували непоганий футбол. У першому таймі дві команди трішки таке злякалися друг друга, напевно. Що одні, що другі десь грали такий осторожний футбол. Ну, а другий тайм показав, що все-таки у нас команда росте і з кожною грою додає. Тому хочу ще раз подякувати футболістам. Вони сьогодні зробили все і навіть трішки більше.
Угу. А, перший тайм нуль нуль, а в другому таймі ваша команда додавила і дуже впевнено перемогла. Щось особливе доносили в перерві, чи просто команда продовжила десь планомірно робити те, що мала робити?
Ну, саме головна команда сьогодні виконала е, ту установку, яка була дана їй перед грою, те, що ми відпрацьовували е, на протязі всього часу. Це саме головне. І е, ви правильно підмітили, що в другому таймі ми трошки стали більш агресивніше грати. Пройшло, як кажуть, е, десь переживання, це все йшло, і хлопці почали грати в те, що ми планували. Тому перемагає той, хто раніше знімає стрес.
Сьогодні не просто перемога, а перемога все ж таки в принциповому матчі. Міжусібник, це складова наскільки емоційна для команди.
Ну, в таких іграх я завжди хлопцям кажу, що в таких іграх вони прогресують в два рази більше, ніж коли переможуть команду нижче рівня. Чому? Тому що тут вони борються зі своїми емоціями, тут вони борються з хорошим суперником, плюс психологічний стан їхній росте. З кожною перемогою вони стають, стають впевненішими. Тому ця гра, я думаю, нам в зачот. І потихеньку, якщо ви підмітили, ми з ігри з Олександрії потихеньку почали прощупувати свою гру. І переломний момент була ця гра, напевно, з ФК Львовом, коли з два нуль хлопці проявили характер і зробили два два. Тому від ігри до гри ми прогресуємо, це радує, що команда кажуть, впіймала впевненість і потихеньку набирає обороти.